Презентація трьохдюймової колони Делюкс для виготовлення ароматних напоїв. Головною особливістю даної виду колони є те, що ми використовуємо ковпачкову колону на 3 дюйми в варіанті флейта або варіант зі скляною ковпачкової колони на 3 рівні. Разом з потужним трьохдюймовим кожухотрубним дефлегматором дає нам максимальну швидкість та максимальну органолептику. Далі колона комплектується перехідом 3 на 2 та двохдюймовим отводом на 180 градусів та охолоджувачем кожухотрубним. Колона розрахована на потужність 3 кВт або вище. На першому перегоні вона нам дасть 7-8 літрів спиртосирцю. На другому перегоні ми отримаємо спирт міцністю 85-90 градусів 3-4 літри на годину. У випадку зі скляною колоною ми маємо 3 рівня та отримуємо міцність десь 90 градусів на виході. Для флейти, коли ми встановлюємо 2 рівня, ми отримуємо 85. Якщо нам потрібно 95 або вище, ми встановлюємо 6, 7 або 8 рівнів флейти. Ємність в нас це куб універсал з двома кламповими з'єднаннями, в котрі ми можемо встановити або один, або два електротени, зливний кран, фільтри базуки та інше обладнання. Комплектується біметалічним термометром, кришкою з зручним з'ємним хомутом та виходом на 3 дюйми. Вся система охолодження виконана на безроз'ємах, яка дозволяє дуже швидко вмикати та вимикати пристрої. А також головною особливістю трьохдюймової колони, на відмінність від двохдюймової колони, є те, що ми отримаємо на другій перегонці вже не 1,5 літри на годину, а 3 літри на годину. І це дуже економить наш час, який ми витрачаємо на перегонку. Ця колона підійде для тих, кого є стабільні 3 кВт або більше, стабільне охолодження централізоване або насос, і хто бажає виготовляти різні варіанти напою з різними методами отбору.